Вітаю! В цьому відео результати 1/8 плей-офф на Євро 2024. Швейцарія грала з Італією. Швейцарці виглядали в першому таймі значно краще, ніж чемпіони Європи попереднього розіграшу. Туїл відкрив рахунок, а тайм таки завершився 1-0. Другий тайм розпочався швидкого голу Варгаса та рахунку 2-0. Італійці мали цікавіші моменти, але команда не змогла забити, і чемпіон Європи вилітає. Швейцарія стає першою командою, яка проходить 1/4 плей-офф. В іншому матчі дня грали Німеччина з Данією. Перша половина тайму за німцями, вони виглядали краще, але потім данці вже мали свої моменти. Але перший тайм вийшов сухим. Хаверц з пенальті відкриває рахунок в другому таймі, а через 15 хвилин Мусіала подвоює перевагу. Далі німці віддали ініціативу, але гості не змогли вижати хоча б голу. А Німеччина в сумі перемагає 2-0 і на домашньому Євро проходить далі. Англія грала з Словаччиною. Англійці мають повне домінування. Шварц у атаці відповів, відкриваючи рахунок. Англійці до завершення тайму штурмують ворота суперника. В другому таймі англійці майже не покидають сторону поля свого суперника. А зірковий Беллінгем тільки в компенсований час зрівнює рахунок. Матч переведений в екстратайм. Вже в першій же атаці екстратайму Кейн виводить англійців вперед. Далі англійці заспокоюються, Словаччина почала тиснути, але свої моменти не змогла забити. Англійці проходять далі, сформувавши першу пару. А сусід по групі України на Євро вилітає з турніру. Іспанія грала з Сакартвело. Тут іменитий суперник мав дуже багато шансів на 18-й хвилині. Ленорман зрізає м'яч у свої ворота, сакартвельці виходять вперед. Вже грали від оборони, бо суперник значно краще виглядає. Родрі на 39-й хвилині зрівнює рахунок до завершення першого тайму. Іспанія продовжила сценарій першого тайму в другому. Руїс вже на 51-й хвилині виводить вперед іспанців. Фурія Роха після цього не заспокоїться, Вільямс забиває третій гол, а Ольмо поставив крапку 4-1. Іспанці пройшли далі, і ще одна пара 1/4 сформована. Португалія грала з Словенією. Португальці мають тотальну перевагу в матчі, але жодна з команд не забиває, а команди зіграли у безрезультативну нічию 0-0. Португальці продовжили атакувати в екстратаймі. Роналдо має свій шанс з пенальті, але він його не реалізовує. Вони дограли до нічиєї 0-0. А в серії післяматчевих пенальті Дієго Кошта відбиває всі три пенальті, а його команда перемагає в серії 3-0. Перший в історії Євро воротар спромігся на таке, повторивши досягнення нашого Шовковського на чемпіонаті світу 2006.
Французи грали з Бельгією. Французи мали впевнену перевагу у матчі. Бельгійці не запам'яталися у першому таймі, в другому таймі розпочався під схожим сценарієм. Але бельгійці вже мали більше часу на свої моменти. За 5 хвилин до завершення основного часу Вертонген зрізає м'яч у свої ворота. Цей м'яч стає вирішальним. Ще один представник групи з України покидає це Євро. А Франція проходить далі. І маємо ще одну пару. Румуни грали з нідерландцями. Гості номінальні в цьому матчі виглядали цікавіше. Гапко вже на 20-й хвилині вводить вперед свою команду. До завершення тайму румуни не відповідають нічим. Відбиваються від атак. А в другому таймі нідерландці мають більше моментів. Але Мален оформлює дубль, а його команда розбиває свого суперника 0-3. Ще один представник з групи, де грала Україна, вилітає на стадії 1/8. А нідерландці проходять далі. І остання пара 1/8 між Австрією та Туреччиною. Деміраль забиває найшвидший гол плей-офф на Євро на першій хвилині. Австрійці далі мали багато моментів. Перший тайм вони програють, в другому знову виникають їхні атаки. А Деміраль оформлює дубль. Захисник вперше за 40 років оформлює дубль на Євро. І через декілька хвилин Григорович скорочує відставання. Австрійці мають купу моментів на останніх хвилинах. Але їм це не допомагає. Туреччина проходить далі. Сформувалась остання пара 1/4. 5 липня зіграють Португалія проти Франції та Іспанія проти Німеччини. А наступного 6 числа гратимуть Англія проти Швейцарії та Туреччина проти Нідерландів. По статистиці. Кращими бомбардирами є декілька гравців: Мікуадзе, Гапко, Мусіала, Шранц. А кращим асистентом одноосібно є Сімонс з трьома передачами. Дякую за перегляд. Дякуємо ЗСУ. Переможемо!